Сміттєсортувальний комплекс для сортування твердих побутових відходів Т П В – це обладнання, що допомагає з утилізацією сміття та ефективно вирішувати екологічні проблеми регіону. Дає можливість отримувати прибуток за рахунок реалізації вторинної сировини на переробку, корисна фракція, склотара, пластик, метали, макулатура і так далі. Технологічний цикл передбачає відділення різних типів цінної вторинної сировини зі сміття. Лінія поставляється у мобільній та стаціонарній модифікації. Тверді побутові відходи завантажуються у приймальне відділення до приймків, з яких потрапляють на приймальні транспортери L-типу. Вони подають сміття до подрібнювача, де відбувається попереднє подрібнення великогабаритного сміття, меблів, корпусів великої побутової техніки тощо. Розділення на фракції різних розмірів відбувається у барабанних сепараторах. Першою відділяється найдрібніша фракція – органічні відходи, земля і таке інше. Відділені у сепараторах дрібні відходи потрапляють на встановлені знизу транспортери і направляються у спеціальні контейнери. Сепаратори мають сітчасту конструкцію, а по всій їх довжині встановлена система розривання пакетів. Відходи зсередини сепараторів подаються в кімнату відбору корисної фракції через похилі транспортери. Кімната відбору утеплена сендвіч-панелями. Система витяжної вентиляції забезпечує постійну циркуляцію повітря. Світильники обладнано ультрафіолетовими лампами для знезараження. Передбачено підключення електрообігрівачів. У кімнаті знаходиться сортувальне відділення з встановленими інспекційними сортувальними конвеєрами для ручного сортування корисної вторсировини. Оптимальним рішенням є поєднання ручного відбору із роботою автоматики. З інспекційних конвеєрів сміття потрапляє на відвідний конвеєр, над яким розташований залізовідділювач, який за допомогою магнітного сепаратору відокремлює метал в окремий контейнер. Під кімнатою відбору корисної фракції встановлені конвеєри для подачі Т П В на прес. Останній крок в роботі лінії – пресування відходів. Прес забезпечує значно простіше, а головне компактніше зберігання і перевезення обраних цінних або відсівних фракцій. Ми проєктуємо та виготовляємо лінії для сортування сміття Т П В з продуктивністю від десяти тисяч тонн до трьохсот тисяч тонн в рік. П'ять років досвіду успішної роботи та двадцять ліній по всій Україні роблять країну чистішою і забезпечують прибутки від переробки.